Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Ford Fusion дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом два і п'ять літра на сто вісімдесят кінських сил на автоматичній коробці передач. Тут у нас вже йде шайба, підстаканники для передніх пасажирів, двохзонний клімат-контроль, штатна сенсорна мультимедіа з навігацією, також присутня камера заднього огляду, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль тут також присутній, сімдесят дев'ять тисяч кілометрів заявленого пробігу. Є у нас також утримання в полосі, датчики сліпих зон, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання передніми дзеркалами. Так, задній ряд. Текстильний салон у нас світлого кольору в доброму стані, взагалі не потребує до себе ніякої уваги. Стеля також в доброму стані, дверні карти взагалі в ідеалі, присутні вставки. Стоїть автомобіль на вісімнадцяти легкосплавних дисках, на літній гумі. Так він виглядає по колу. Є у нас камера заднього огляду. Нагадую, автомобіль приганявся до нас з Сполучених Штатів Америці у дві тисячі двадцять третьому році. Фактично в Україні всього-навсього один власник. Також автомобіль абсолютно весь в рідній фарбі. Знаходиться він за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.